Lexus R X триста п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року на передньому приводі, бензин три і п'ять, газу ніколи не стояло, він в графітному кольорі, лінзована оптика з протитуманками на біксеноні, оригінальні легкосплавні диски. Є передній, задній парктронік, є камера заднього виду. По безпековим опціям тут є все: контроль сліпих зон, адаптивний круїз, контроль утримання смуги руху. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Дуже красивий колір салону. Комбінація шоколадного і бежевого. По дверних картах, по рулю, в парі з натуральним деревом виглядає машина як справжній представницький кросовер. Повний електропакет, е- пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання руля і передніх сидінь. Також тут у нас є підігрів руля, підігрів і вентиляція передніх сидінь, електропривод багажника, датчик світла з автоматичним дальнім. Запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, вибір режимів руху, двозонний клімат, величезний екран, є камера заднього виду, як бачите, вже є навігація прошита українська. Ось так він виглядає по салону. Проїхався на цьому Lexus, м'який, комфортний. Їдеш і взагалі не відчуваєш жодного напруження. Також у нас тут є електропривод багажника. Багажник просто велетенський. І в комплекті є ось така ще докатка. По кузову є невеличкі притертості, є сколи, царапини. Це, в принципі, звичайні сліди експлуатації. Хочете подивитися його ближче, запрошуємо до нас на тест-драйв, місто Київ, вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.